Розігріти в мікрохвильовій печі або в каструлі, байдуже де. <laughs> 400 грам, тобто, ну, дві середні маленькі тарілочки або одна велика тарілка. Прямо готовий борщ. Бульйон м'ясо кісткове з яловичини, м'ясо телятини 13% за закладкою. Буряк столовий свіжий, картопля свіжа, капуста білокачана свіжа, морква свіжа, цибуля ріпчаста свіжа, томатна паста, томати, регулятор кислотності, лимонна кислота, олія соняшникова, сіль кухонна харчова, цукор, перець чорний, горошок, лавровий лист. Тобто всі інгредієнти, ну ось так, ні, прощупуються. Щось тут, якісь шматочки прощупуються. Я хотіла сказати, що тут можна <laughs> навпомацки тільки юшку, але ні. Добре, далі. Гуцульський банош, приправка. Значить, з беконом та сиром. Що то є банош? Для цього лише налийте в ємність товстим дном 600 мл води, додайте вміст пакета, ретельно перемішайте. Доведіть до кипіння на середньому вогні. Додайте 50-100 грамів вершкового масла. Готуйте 3-5 хвилин на слабкому вогні, постійно помішуючи. Тобто це трошечки, знаєте, завдання із плюсиком. Ну, ось така страва. Так само, скільки тут порцій? Дві порції. Дві порції. Але добре. Так. Крупа кукурудзяна 78%. Вершки сухі молочні, білок молочний, казеїнат натрію, сіль кухонна, цибуля карамелізована нарізана 2,8%. Цибуля, соняшникова олія, борошно пшеничний сіль. Добре, бекон сушений 1,4%. Сир сушений моцарелла 1,3%, ще менше, ніж бекон. Дріжджовий екстракт, натуральні ароматизатори, сир, цибуля, перець чорний мелений, суміш токоферолів, натуральний антиоксидант. Токофероли, це я розумію, що це токоферолоацетат, це вітамін Е. Так що суміш токоферолів треба якось дізнатися, що то є таке. Так, продукт може містити сліди гірчиці, селери, насіння кунжуту. Строк придатності 9 місяців. В Харкові. Проспект Любові Малої, 93, в Харкові. А ці Київська область, місто Славутич. А ці Так, де ж? Ексклюзивний дистриб'ютор в Україні Альфа Фуд. Київ, Академіка Кримського. Адреса потужності виробництва Україна, Громадська, 45, місто Чернігів. Чернігів, друзі. Чернігів, Київська область і Харків. Так, добре. Так, вакаме. Хто знає, що це таке, це водорості. Їх можна додавати в суп, додавати до будь-яких страв. Я дуже люблю ось такі, коли страва має такий смак морський. Воно одразу додає морський смак, але ці водорості можна за секунду до того, як ви вимикаєте кастрюлю і тут же насипаєте це все по тарілочках, бо вони розлазяться нещадно. Спочатку вони такими здоровенними пластами, тож я ось ці водорості ріжу, а потім вони розлазяться. Значить, водорості вакаме. Так, далі. Із швидкого <laughs> пластівці ячмінні. Просто для миттєвого приготування, для різноманіття. Одну склянку пластівців насипати в миску, залити окропом або гарячим молоком чи бульйоном у співвідношенні 1 до 2. Значить, одна склянка пластівців, дві склянки або молока, або бульйона, або окропу. Настояти під закритою кришечкою 3-5 хвилин, додати сіль та вершкове масло за смаком. Ще є відеорецепти, друзі. Хто хоче, можете сканувати. Сподіваюся, всі бажаючі <laughs> відсканували.